За що мене як росла, я, люди не любили? За що мене як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, Очі не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій брате, королевий цвіти. Я не знаю, сестри мої, і цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву до білого пониклого личинка лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала, брати мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, і як я мордувалась. Моя мати, чого вам? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто є лихо заподія. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене вам взяв догодувати. Я виросла, викохалася в білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його любі, будинок спалили. А мене не знаю, за що вбити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли. Накрили острижену гончикли та ще реготалось. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отако от, тобі, братеку, було мені в світі молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умер зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж звеселила зимою. Люди Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене, дивились, а дівчата закричались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій брате, королевий цвіти, нащо мене Бог поставив світом на цім світі? Щоб людей я веселила тих самих, що били мене матір, милосердне, святий Боже милий, і заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку червону рожеву на біле поникле личенько лілеї.